Володимир Огризко, міністр закордонних справ України 2007-2009 років, керівник Центру досліджень Росії, з нами на зв'язку. Уже добрий вечір.
Вітаю, Мальва, доброго здоров'я.
Насамперед про вибори у Грузії хотіли би з вами поговорити. Там десятки тисяч громадян вийшли на вулиці після того, як президентка Саломе Зурабішвілі звинуватила правлячу партію країни у застосуванні тактики російського зразка на парламентських виборах, офіційні результати яких вона відмовилась визнавати. Чи вірите ви в те, що це може розростися у щось таке масштабніше, і опозиція таки доможеться перевиборів?
Ну, бачите, те, що ми зараз спостерігаємо в Грузії, є продовженням лінії Москви, яка ніяк не хоче відпустити колишні радянські республіки у вільне плавання. Ну от не хоче і все. Я ще можу до певної міри зрозуміти їхню дику логіку, коли вони говорять про те, що українці, білоруси і росіяни – це один народ, то ми, мовляв, не можемо віддати частину свого народу комусь там іншому і так далі. Абсолютно маячня, ну, але з їхньою схибленою логікою, ну, може щось таке собі уявити. Але ж от Грузія, ну, абсолютно інша культура, абсолютно інша традиція, абсолютно інша історія і таке інше. Але все одно оця імперськість з них просто лізе, лізе в усьому. І от це типовий приклад того, що заради оцієї якоїсь абсолютно дивовижної ідеї про руський мір, про цей Радянський Союз номер 2 там, і так далі, і так далі, можна лізти що в Молдову, що в Грузію, що в Вірменію, куди завгодно, аби тільки тримати всі ці країни під своїм контролем. Тому я вам скажу чесно, чекати якоїсь іншої політики Росії, допоки вона існує, не варто. Просто всі народи, які змогли вже вирватися з-під лап цієї московської огидної недоімперії, а також ті народи, які живуть в самій цій огидній недоімперії, вони повинні нарешті зрозуміти, що справа їхньої свободи – це єднання і допомога одне одному. Зможемо це зробити, швидше ця імперія сконає. Не зможемо, вона буде продовжувати мучити всіх людей навколо, вона буде продовжувати всовувати свого брудного носа в не свої справи, ставити своїх маріонеток і таким чином управляти тими чи іншими країнами. Чи це перейде в щось більше?
Складно сказати. Я знаю багатьох грузинів як людей, послідовно виборюючих свою свободу, своє право на вільне життя, на те, що Грузія повинна бути частиною європейського політичного, культурного простору, якою вона завжди була і має бути. Але ми так само розуміємо, наскільки зараз Росія через цей провладний російський режим, який керує Грузією, хоче зупинити цей процес. І як складеться ситуація, зараз спрогнозувати справді дуже важко. Хоча, скажу вам відверто, очевидна позиція наших західних партнерів в тому, що така лінія Грузії на фальсифікацію, на фактично те, що крадуться голоси виборців, то це означає, що Захід почне згортати свою і так вже доволі слабку співпрацю з Грузією, а це буде означати, що вона, Грузія, справді програє. Чи з цим погодяться грузинські виборці? Думаю, що ні. І тому їхня вимога провести нові вибори, але вже справедливі під демократичним контролем, міжнародним контролем, вони виглядають абсолютно адекватними.
А от прем'єр Угорщини Віктор Орбан вже встиг поїхати до Грузії і привітати проросійську владу з так званою перемогою. І в своїй заяві він сказав, що у випадку поразки влади Грузія могла би стати, цитуємо, другою Україною. Це так виглядає, ще раз показує, якими все ж дружніми, як підтримують один одного агенти Кремля.
Ну, ви бачили, як Орбана зустрічали в Тбілісі, я думаю, викриками «ганьба», ну і різними словами, які не можна говорити в ефірі. Тому одна річ оці промосковські маріонетки, які сьогодні керують країною, а інша річ настрої людей реально, ну, які реально бачать, що хто такий Орбан і що він з собою везе і несе. Знаєте, мені в цьому контексті просто дуже шкода Європейського Союзу, європейських очільників, які мусять терпіти от таку справді наругу над собою, тому що те, що виробляє цей п'ятиколонник Кремля, воно не лізе ні в які ворота. Ну от реакції, на жаль, ну, практично немає. Тобто заявили, що Він діє в особистій якості, його там ніхто нічому ні про що не просив і ніяким чином не уповноважував. Так що це, мовляв, його особистий візит. Але подивіться, наскільки цинічним він продовжує бути, говорячи про те, що Грузія могла стати другою Україною. Це означає, що він натякає, що на Грузію знову могли напасти оці російські бузовіри. Вже ж в 2008 році напали, вже від'єднали від Грузії 20% її території. То він мав на увазі, мабуть, саме такий розвиток подій. Одним словом, знаєте, це деградація. Деградація і його особисто, але й до певної міри того, що відбувається в Європейському Союзі, бо такі речі не можна пропускати. На них треба реагувати, реагувати жорстко і сильно. А поки що ми бачимо, ну, такі собі доволі мляві і ніякі заяви, які, в принципі, нічого не змінюють.
Але тим часом в Угорщині у Віктора Орбана є теж проблеми. От то опозиційна партія Тиса, яку очолює Петер Мадяр, випередила провладну Фідес в опитуванні виборців. І хоча вибори там будуть аж у 2026-му, але все ж це такі наче перші дзвіночки.
Це так, це правда. Хоча, ви розумієте, за цей час до виборів багато що може змінитися, але є просто вже фізична втома багатьох угорців від цього, ну, такого собі, знаєте, глашатая Москви, людини, яка починала як проєвропейський політик, а закінчила таким холуєм Москви. Це не можуть не помічати, хоча Орбан дуже успішно використовує тезу Великої Угорщини, підживлює цим націоналістичні настрої в Угорщині, втручається в внутрішні справи інших країн, навіть членів Європейського Союзу. Одним словом, веде себе абсолютно неадекватно. От. І тому ну, угорці ж так само бачать, що з Брюсселя на Угорщину дивляться вже не тільки як середа на п'ятницю, а значно, значно гірше. І тому думаю, що, ну, пройде ще трошечки часу, і оця монополія Орбана на владу в Угорщині, вона справді скінчиться. Чи це станеться, ну, от, зараз, через там рік-півтора. Побачимо, але тенденція, мені здається, справді з'явилася в цьому плані для Орбана дуже негативна. Він це прекрасно розуміє. І зараз, я думаю, ці останні півтора роки перед виборами буде працювати по максимуму, щоб повернути собі популярність через популізм. Ну, такі вони люди, які люблять гроші, гроші і ще раз гроші.
От якщо повертатися до Грузії, то країна також втратила частину території і пережила російське вторгнення не так давно, 16 років тому. І зараз такий страшний відкат назад, і тепер офіційне Тбілісі є фактично таким сателітом Москви. От як так?
Ну так, Мальво, тому що Росії вдалося поставити при владі свою маріонетку. Ми знаємо прізвище цього пана Іванішвілі, який є, ну, фінансовим гаманцем всієї цієї корумпованої проросійської влади, який тримає, власне, в руках віжжі від цієї влади, а ці всі призначені ним формальні виконавці, ну, лише і залишаються виконавцями. Тому тут нічого насправді дивного немає. Якщо владу захоплюють ті, хто готовий продати свою батьківщину заради того, щоб управляти країною, щоб заробляти на проблемах і так далі, то так воно і відбувається. Але добре, дивіться, що все-таки під час цих, ну, назвати їх виборами вже не можна, бо, наскільки я чув, і ОБСЄ зараз готує негативні висновки по підсумках цього так званого волевиявлення, то думаю, що ну, все-таки грузини продемонстрували, що вони не хочуть такої системи. Дивіться, якщо екзитполи показували рівно протилежні результати, що опозиція перемагає, маючи щонайменше 60% голосів, а у провладної партії буде десь там 40 з невеличким, 41-42, а ми маємо зараз все навпаки, то це означає, що все-таки більшість грузинів побачили, що куди їх веде Іванішвілі своїми так званими урядовцями. Веде їх в російську кабалу, перетворення Грузії в другу Білорусі і таке інше. Тому, якщо б ці вибори були чесними і справедливими, думаю, що ситуація б змінилася.
Але я так само думаю, що ну давайте подивимося, як далі буде реагувати Захід. Його реакція є доволі жорсткою для влади Грузії. Очевидно, що якщо ситуація піде так, як собі планує зараз ця грузинська мрія, то я не виключаю, що сценарій нашої революції 2014 року ну, замайоріє на горизонті в Грузії.
Ну так, країни Євросоюзу, Сполучені Штати Америки, Канада вже зробили заяви про сумніви щодо реальності результатів цього голосування. А от чи воно залишиться такою стурбованістю лише ці заяви, чи все ж таки цивілізований світ має важелі впливу, аби змусити владу Грузії провести справжні вибори? Можливо, йдеться про якісь санкції, економіку?
Ну, ви знаєте, таких прямих важелів впливу, на жаль, немає. Ніхто ж не буде там займатися якимись акціями, які можуть ну, безпосередньо вплинути на владу. Але можна допомагати тим силам Грузії, які все ж таки орієнтовані на демократію. Думаю, що якраз така можливість у західних партнерів є. Хіба що ця влада, теперішня влада зробить з Грузії знову таки якусь закриту зону, закриє кордони і тому подібне, і так далі, не дасть можливості людям отримувати інформацію, допомогу і тому подібне. Дивіться, у нас так само революція 2014 року не починалася відразу і от одномоментно. Пройшов певний період часу, відбулися якісь події. Ці озвірілі беркутівці побили студентів. Ну, таке ж саме може відбутися в будь-який момент і в Грузії. Тим більше, що російська пропаганда зараз ці останні 2 дні просто казиться від закликів, щоб поліція Грузії, яка обслуговує інтереси теперішньої влади, не шкодувала зусиль, била демонстрантів, наводила так званий лад. Ну, уявіть собі, що поб'ють студентів грузинського університету.
Чому це не може стати приводом для масових протестів по всій країні і так далі, і так далі. Так що вчора на площу вийшло, за різними даними, понад 100 тисяч чоловік. Для невеликої за населенням Грузії це потужна сила. Уявіть собі, що такі протести будуть продовжуватися, а потім стануть постійними. Я не думаю, що влада Грузії з цим легко впорається.
А от за яких умов у Грузії може повторитися революція троянд?
Ну, знаєте, це така собі доволі складна матерія, тому що повторювати те, що відбулося колись, уже неможливо. Нові умови, нові обставини, нові люди, нові цілі і таке інше, і таке інше. Це все під копірку зробити неможливо. Тоді були одні умови, тоді були одні вимоги, тоді були одні цілі, зараз вони абсолютно інші. Тоді ніхто не говорив про вибір для Грузії або Європейський Союз, або Росія. Сьогодні стоїть питання саме таким чином. Або Грузія обирає те, що їй пропонує Європа, і стає з часом частиною цієї Європи, або її знову затягує оця вирва російського імперіалізму, і це може бути назавжди. Революція троянд була про інше. Тепер, повторюю ще раз, нові виклики, нові цілі, нові можливості і неможливості. Тому думаю, що тут проводити паралелі навряд чи є доречним.
Рано чи пізно у нас закінчиться війна, і от минуть 16 років. Чи є гарантії якісь, що в нас ситуація не буде такою, як зараз в Грузії?
Ну, ми зараз не знаємо, Мальва, коли закінчиться війна проти російської агресії. Дуже сподіваємося, що це не може тривати 16 років, хоча зараз вже триває 10. Але думаю, все-таки, що на відміну від того, що відбувалося в Грузії в 2008 році, що у нас відбувалося в 2014 році, Захід все-таки нарешті зрозумів, з ким він має справу. І тому я думаю, що війна має закінчитися не поразкою України, не поразкою Грузії, як це було у 2008 році. Тоді справді Захід закрив очі на все те, що відбувалося, і зіграв гру «Повертаємося до бізнесу, як звичайно, а у всьому винен Саакашвілі». А такого зараз не буде. Тому я все-таки думаю, що Україна в цьому плані буде зовсім в інших умовах. І якщо нам вдасться досягти тих цілей, які ми перед собою ставимо, а саме звільнення української землі від російських окупантів, покарання російських воєнних злочинців, виплати репарацій і всього іншого, і всього іншого, то тоді, я думаю, що ми будемо говорити справді про новий етап розвитку України, новий етап в глобальному розвитку, тому що поразка Росії означатиме початок її краху. І тоді ми значно по-іншому будемо дивитися на все те, що нас очікує. А очікуватиме нас має за таких обставин лише позитивний результат. Весь світ допоможе нам відбудуватися, стати частиною демократії і, відповідно, будувати нормальне цивілізоване майбутнє.
Президентка Грузії, а також лідери грузинської опозиції назвали вибори російською спецоперацією та спецоперацією КДБ. Як гадаєте, Молдові це теж загрожує на другому турі президентських виборів?
Це те, що це є операція КДБ і так далі, тут нема жодних сумнівів. Тобто, я повторюю ще раз, для Росії з суто якихось абсолютно неадекватних міркувань тримати всіх під контролем – це ну, найбільше щастя, яке собі можна уявити. Можна ходити, як кажуть поляки, до виходку в 20% населення, 20% населення, от, жити по горло в бруді, багні і так далі, але почуватися великими, тому що вони контролюють Грузію, в якій вони ніколи не були, не будуть ніколи в житті, але ж сама думка гріє. Те саме буде зараз і в Молдові. Тобто можна навіть не сумніватися, що там Росія спробує взяти хоча б реванш за те, що вона програла на референдумі. Звичайно, це складніше, тому що, бачите, у випадку Грузії це прямий, так би мовити, доступ, ніхто не забороняє, провладна сила 100% проросійська і так далі, так далі. Так що там умови ну, більш ніж позитивні для Москви. А от тут ситуація гірша, тому що Санду, слава Богу, вчасно зрозуміла, що плюралізм і демократія по-російськи – це загроза національній безпеці Молдови, і вжила деяких превентивних і дуже правильних заходів відносно нейтралізації російської пропаганди, російських шпигунів і тому подібне, і так далі. Тому тут складніше. Але те, що от 3 листопада, коли відбувся другий тур, буде реальна спроба взяти реванш, у нас не повинно як кажуть, навіть виникати питання. Безумовно, включать всі можливості. За деякими інформаціями за останні кілька місяців перед референдумом і виборами Москва витратила до 200 мільйонів доларів на обробку населення Молдови. Суто пропагандистську, я вже не кажу про те, що називається підкупом, фальсифікаціями і так далі. І так далі. Так що йде боротьба за руський мір в московицькому розумінні. І тому це буде продовжуватися до того самого моменту, поки Молдова, Україна в повному своєму складі, Грузія не стануть членами Європейського Союзу і НАТО. От тоді, нарешті, у Московії хоч і будуть скриготати зубами, але це вже буде, як кажуть, не так страшно.
А от у вас є розуміння, як так Кремль зазнав невдачі під час референдуму щодо проєвропейського курсу Молдови? Бо все ж таки, хоч з таким невеликою різницею, але вступ до Євросоюзу підтримали.
Ну, це насправді велике щастя для молдаван, що попри оцю шалену інформаційну кампанію, попри те, що кинуті були справді величезні гроші і величезні сили для того, щоб пояснювати всім, що Європейський Союз – це велика біда, а краще бути рабами Москви, що все-таки, хоч і з невеличкою перевагою, але оці проєвропейські настрої перемогли. В тому числі і завдяки тому, що все-таки ті молдавани, які проживають за кордоном і які бачать, що таке реальна євроінтеграція, що таке реальне життя в Європейському Союзі, попри те, що там далеко не солодко і треба все одно працювати, працювати і працювати, щоб самореалізуватися, все-таки це дало свій результат. Але бачите, ну буквально ну, майже 50 на 50.